Вітаю, скажу всім доброго ранку. Доброго ранку, дівчата, хлопці, батьки. Всім привіт! Махаємо привіт, діти!
Можна.
Добрий ранок! Хто мені промовить? Добрий ранок! Добрий ранок, дівчата! Сьогодні на нас чекає Великодні зустрічі. Нещодавно ми святкували велике християнське свято Великдень, так? Ходили до церкви, хтось ходив, хтось не ходив.
Так, святили Пасху.
Так, випікали вдома паски чи купували, освячували, да, їх і яєчка. Ось такі чудові. А ще багато корисних продуктів. Добре. А сьогодні ми з вами будемо грати, як завжди, виконувати різноманітні завдання. Тож сьогодні до нас завітала
Дана.
ось така гостя, так? Хто такий гість? Хто це така? Хто це?
Хто це? Курка?
Ангелін?
Ко.
Мовчи, говори.
Ко, так, ми кажемо на неї курочка, курочка або квочка, так, діти?
Мама з папою куру.
Мама квочка. Як її називають? Мама квочка. А діток як називають, Андрюш? Як діток називають? Хто вони такі, дітки отам маленькі?
Курча.
Пил, пил,
Курча. Скажи. Курча.
Курчата, Ангелінка, ну голосно скажи, хто там такі маленькі?
ти, тюти.
Курчатка, правильно. А скажіть мені, будь ласка, скільки там мам? Мам там одна чи багато мам?
Одна.
Мама квочка одна?
Одна.
Одна. А курчат скільки?
Одна.
Можемо сказати, що їх багато.
Воно просто
Їх багато-багато курчат.
Багато.
Побачили, діти, Андрюш? А мама вона яка?
Багато.
Малюсенька-малюсенька чи велика? Андрюш, покажи, яка мама. Мама, яка вона?
Води.
Мама квочка.
Ні.
Вона велика, правильно. Подивилися. Так, а подивились на їхнє гніздечко. Побачить, що там в гніздечку хтось ще є, так?
Там ще хтось.
В гніздечку були яєчка, так? Які тріснули і вже з'явились маленькі курчатка. А одне ще, діти, ще чекає на свій час. Побачили? Ось одне ще чекає. Вже там два з'явились маленьких курчатка, а ще одне чекає. Так, подивимося, а чим же ж харчуються наші курчата? Діти, що полюбляють?
Давай.
Ангелін, ану голосно.
Що вони їдять?
Що там таке?
Пшено, да?
Настюш, Андрюш.
Кукурузку они едят.
Кукурузку, так, різноманітні зернята, так, пшеничку, різну крупу, травичку.
Пшеницю, так?
Ось таке їдять наші курчата.
Їдять.
А як же ж вони промовляють? Як квочка їх гукає? Як вона каже? Андрюш, як вона каже? Ко-ко. Настюш, ко-ко-ко. Маленькі, як вони? Можуть так.
Так, попромовляли. Молодці, діти. Так, ось це перший гість. Мама квочка і курчата. Так, дивимося далі, діти. Це хто, Андрюш? Маму як звати?
Качка, качка, качка. Скажи, качка.
Мама качка, так? Мама качка, а малечу як називають? Ангелін, як малечу називають?
Качка.
Каченята, так? Маленькі каченята, так. Мама, яка вона? Велика чи мала, Андрюш?
Велика, да?
Мама велика, а маленькі?
Велика.
Маленькі каченята, вони, звісно, маленькі. Ми можемо їх порахувати. Ангеліна, ну порахуй, скільки каченят?
1, 2, 3.
Три. Три.
Три, правильно. А мама одна.
1.
Подивіться на гніздечко. Андрюш, там є хтось в гніздечку, Андрюш?
Нема, так?
Нема. Гніздо, їхнє пусте гніздечко, нікого нема, ні
Там нема.
Нікого.
яєчка, нічого нема. Так, а що ж там каченята наші їдять? А ну подивіться, що внизу там таке зелене?
А, трава.
Я
Тичка. Добре, діти, добре. Так, ну а хтось бачив каченят? Качку хтось бачив?
Я бачу
Нет.
Андрюша бачив, Ангелінка бачила? Маленьких чи велику?
бачу.
Да, бачиш?
Добре. Добре, діти. Так, ну ще ж нас хтось чекає. Хто це такі, хто це така? Як маму називають, знаєте, діти?
Гуска. Гуска.
Да. И мама.
Гуска, мама, гуска. Бачите, в неї шия довга. Гусочка, да? Гусочка. <clears throat> Як вона промовляє?
Да.
Га-га-га, да, вона га-га-га, гелгоче, да? Гусочка. В неї шия, бачите, яка вона? А за кольором вона гуска яка, Ангелін? Ану голосно, бо не чую. Ангелін, гусочка яка за кольором? Біла, мама гуска біла. Так, якщо мама гуска, так. А як же ж називаємо малечу, діти? Хто знає, як малечу називають?
Синя.
Маленькі гуси, гусенята, маленькі гусенята, так. Мама одна, вона велика, а гусенята, Андрюш, які вони? Маленькі, так?
Два.
І за кольором гусенята вони, бачите, мають інше забарвлення. Вони такі пушку, вони такі жовтенькі, а згодом вони змінять своє забарвлення, да, діти? І будуть такі, як мама. Подивіться на гніздечко, будь ласка, Ангелін. Що там в гніздечку?
Не
Андрюш, є яєчко?
Є яйце? А ну скажи, да?
Є яєчко?
Да, так.
Скільки? Ану скажи, скільки яєчок?
Один.
Одне яєчко побачили, воно ще чекає свого часу, так?
Один.
І незабаром з'явиться у мами гуски ще одне маленьке гусеня. Добре, діти, так. Добре, рухаємося далі. І тут на нас чекає цікава гра з такими різнокольоровими яєчками. Бачите, діти, ось на Великдень, да, ми фарбували яйця. Якщо ми фарбували лише в один колір, ми казали на них крашанки, так? Вони мають однотонне забарвлення, да, будь-якого кольору. Крашанка. Якщо ми нанесемо на кольорове яєчко, так, краплинки будь-яку, ми кажемо на них крапаночки. І ось зараз ми з вами розкладемо, бачите, два кошика у нас є. Один кошик ось з таким бантиком в крапочку, так? Інший кошик
Да.
Дивись.
просто рожевий. Ми маємо розкласти яєчко, ті, що з крапочками, і ті, що просто мають забарвлення кольорове, тобто крашенки. Починаємо з крапаночок. Показуйте мамі, де яєчка мають крапочки.
Фіолет, бачиш?
Ось це фіолетове підходить в кошик ось сюди, підходить? Діти, ану подивіться, Ангелін.
Вийшов вчителька показує мамі.
Ану, правильно поклали?
Молодці.
Андрюша, ще показуй мамі. Ми будемо складати ось цей кошик з крапочками яєчка.
Крапочка, ось.
Так. І ще поклали. Що ще залишилось? Які, Андрюш, називай, показуй мамі.
Рожевий, да?
Сюда.
Ось це жовте в крапочку, так, крапаночки. І червоне, і жовте. Всі в крапочку склали яєчка в кошик?
А ну, да.
Да.
Так, тепер які залишились, діти? Крашанки, тобто просто кольорові яєчка. Так, Андрюш, вибирай будь-яке, клади в кошик. Ось це яке полетіло в кошик?
Жовтий, да? Яке це?
Синє полетіло, ще яке?
Жовтий. Жовтий.
Так, ось таке оранжеве, так? І ще і зелене. Ось ми розклали в різні кошики крапаночки і крашанки. Добре, дітки. Так. Угу. Ангеліно, розповідайте, яйця фарбували на Пасху чи ні? На Великдень фарбували яйця?
Да.
Так?
Ага, а кажу, да.
Да.
Якого кольору були?
Каже, все.
Желтые.
Жовті? Клас! Так, а чи мали вони там візерунок якийсь чи ні? Наклейки, можливо, якісь? Були?
Зелений, да? Розовий.
Втікли.
Щось нікого не чую, чи ніхто не хоче розповідати? Так, добре. Добре, дівчата і хлопці. Так, чекаємо ще на гру. Що на нас чекає? Наступна гра така. Хто сховався за яєчком? Так, Андрюш, хто там сховався за таким білим яєчком? Хто це такий, Ангелін?
Тоник.
Слон, правильно, перевіряємо. Слон. Клас, молодець, Андрюш. Так, Ангелін, для тебе. Хто там така?
Що там?
Зебра. Ой, хтось бачив зебру чи ні? Хто був в зоопарку?
Ти був в зоопарку? Скажи, так.
Ой, в тому году.
Ти був? Бачив таку?
Бачив зоопарк?
Чорно-білу в смужку. Зебру, так.
Не
Бачив.
Не пам'ятаєш, так всіх було багато в зоопарку, що, мабуть, десь не пам'ятає. Так, ось це зебра. Так, добре, хто ще сховався?
там
Ангелін? Хто це?
Це хто такий?
Хто? Лев, звичайно. Ану заричали. Хто вміє голосно ричати? Як він ричить?
А ну, как это? Парикай.
Ану, давайте я почую, як там ваш звук. Де мої левчики мої?
Р. А ну, парикай. Р.
О, так! Ви такі серйозні леви, що просто молодці. Так, добре. Хто ще? Хто це там? Андрюш? Ангелін?
Змія.
Меня.
Так, змія. Добре, діти. Ану подивимося, перевіряємо. Змій такий сховався. А як він промовляє? Давайте промовимо. Звук «с» промовили. С, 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 С. Ось так змія, так, наша на нас промовляла. Так, добре, всіх знайшли діти за яйцями?
Так.
Так. А зараз ось така цікава гра. Діти, подивіться, ось такі продукти ми збирали на Великдень в кошик, так? Називаємо. Так, посередині що там? Ангелін, що там посередині таке? Смачне.
Казка.
Как?
Мама підказує, Андрю, що ще є? Ось різнокольорові яєчка, ми вже сказали, вони крашаночки, так, діти?
Яблуко.
Що ще?
Яблуко.
Показуйте мамі, голосно називайте.
А ну ще.
А ну кажи голос.
Андрю, ще. Яблучка, які за кольором?
Червоне.
Червоні, Ангелін. Ангелінка, давай, ану, голосніше. Що там ще? Ковбаса, бачили? І що ще?
Сирок. Так, це потрібно назвати і запам'ятати. Зараз будемо... Запам'ятали? Паска, крашанки, яблучка, сирок, ковбаска. Взяли тепер такі у нас фотоапаратики в руках. Ану, дівчата, хлопці, Андрюш, Ангелін. І будемо запам'ятовувати.
Андрюша.
Робимо фото. Чик. Є? Ану, Андрюш. Чик, чик. Вже зараз ніхто не користується, мабуть, фотоапаратами. Тоді ти... Так, але можна на телефон, так? Чик. Сфоткали. І рухаємося далі. Що змінило? Що зникло, Андрюш?
Що нема? Паски нема, да?
Що зникло? Чого нема? Чого не стало?
Скажи, паска.
Ангелін, чого?
Нету.
Немає паски. Забули тут намалювати паску. Ось хто був уважний. Так. І знову я перегортаю. Що змінилось? Паска вже є, Андрюш, паска вже є, Ангелін.
Банан. Желтые.
А що там щось змінилось? Хтось скаже мені?
А що?
Банан.
Скажи, жовті банани.
Желтые бананы.
От, Андрій підказує, що з'явились жовті банани, а зникли що?
О,
Що є? Зникло?
Яблоко. Яблоко.
Яблучка червоні десь поділися. Молодці, це вправа на нашу увагу та пам'ять. Молодці, діти. А зараз пропоную трошки відпочити, порухатись, послухати гарну музику. Готові, діти? Трошки потанцювали. Можете встати, порухатись. Тож, включаю руханку.
Сонечко весняне, пташечки співають, писанки яскраві, діточки чекають, дзвоники дзвенять, сміх навкруг лунає, з Великоднем усіх зайчик привітає. Крашанки червоні, жовті та зелені, у святковий день всі такі веселі. Ла-ля-ля, ла-ля-ля-ля-ля-ля. Крашанки червоні, жовті та зелені, ла-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. У святковий день всі такі веселі.
Стрибає зайчик. Клас!
У святковий день всі такі веселі.
І стрибаю.
Молодці, діти, молодці. Сідайте на свої місця. Ось прийшов час і нам, клас поаплодував Андрій. Сідай, Ангелінка.
Да.
І нам зробити ось таку чудову, кажу крапанку, бо будемо крапати, робити краплинки. Да? Ми сьогодні дивились, що таке крашенка і що таке крапанка.
Ничего.
Ми сьогодні будемо крапати.
Ничего.
В нас є, дівчата, хлопці, ось такі заготовки яєчок, да, діти? І різнокольоровий пластилін. Ми виберемо собі кольори, да, діти? І будемо відривати шматочки невеликі, гарно притискати.
Виду.
Нікуди не поспішаючи, да, діти, бачите, різних кольорів. Тож, діти, можемо починати. Відриваємо від нашого <clears throat> великого шматочку і декілька кольорів, діти, виберіть собі, самі скажіть, що ви хочете.
А, на. Шматочки, крапочки. Давай.
Черная, синяя.
Відриваєте шматочок, скочуєте пальчиками. І дітки самі працюють. І не забуваємо притискати, щоб не відпадало.
А зараз відкривай.
Тож, трішки включаю вам музику і будемо працювати.
Ні, крапочки, смотри, намалюю.
І працюємо, відриваємо, дівчата. Різні кольори, можна один, можна два поєднати. Ваша фантазія.
Там ліплю.
Відриваємо, скочуємо.
Ой. Зараз.
Відриваємо, виходить, діти.
Мама, так.
Да.
Працюйте пальчики, крутіть, самі крутіть, наскільки виходить.
Давай.
Крутимо пальчиками.
Мама, ти.
Ну,
На.
Можна вліву спробувати. Прокручуємо.
Ось так.
Мама.
де я робила? Так. Привіт, робила. Що тут робити?
Давай ось тут.
Я що?
Давай.
Так.
Так. Так.
Настя, отут роби. Я ж тобі дала. На. На. Мені не мішай.
На.
Закріпи ось тут.
Молодчинка.
Що? Ну що ти так?
Як там справи, Андрюш, працюєш?
Да, путюю.
Працюєш, супер.
Так.
Так. Ангеліна, Настюша, у вас одне чи два буде?
Та два, наверное.
Так, що ви працюєте? Клас, Андрюша. Угу. Не поспішайте, зараз дівчата ще закінчать, я хочу на камеру потім покажу наші роботи.
Давай ще.
Тоже так.
А вот тут. Тут еще не надо. Ось тут. А ну, тут. Молодці.
Я що за ото?
Андрюш, ти вже закінчив, да? Прикрасив? Ану розкажи, які в тебе кульки там, крапанки, крапельки, якого кольору?
Мамо.
Синій, да?
Кажи, показуй мамі і мені.
Синій.
Синій, що там ще?
Синий, вот, синий,
Да.
Жовтий.
вот, синий, вот, синий, вот,
Угу.
синий, вот.
І білий, там є в тебе білий чи ні? Бачу білий. Ось там, бачу, бачу.
Білий.
А саме яєчко, розкажи, саме яєчко якого кольору велике?
Большая золота.
Жовте, да. Жовте, да, Андрюш? Я не помилилась?
Да.
Ти чого, ти що, Андрюша?
Но я одно. Да.
Молодці.
Так, дівчата роблять з мамою, так?
Я.
Закінчують. Можемо подивитись, так, діти? Показуйте свої. Андрюш, показуй.
Баба.
<laughs> Клас.
Баба.
Ангелін, чуть-чуть не видно тебе. Ну.
Нижче, нижче.
О, о. Добре, так. <clears throat> Молодці, дівчат, молодці, хлопці. Так. Ну що ж, сподобалось вам сьогодні робити ось такі крапаночки? Сподобались наші великодні пригоди? Тож, кажу вам, діти, дякую за сьогоднішнє заняття.
Да.
Дякую, що були, дякую, що займались, дякую батькам за підготовку.
Ой.
І вам дякую.
І кажу вам до нових зустрічей, діти. Чекаю ваші роботи. Фото, будь ласка, присилайте. Всім дякую, батьки, до побачення.